Наші оригінальні мішечки Primark дитячого одягу. Одяг іде всесезон, отакі ось вони прозорі. Одненький вам буде відеоогляд. Може, тако на столик показую. Піжамки. Білизна. Білизна буде достатньо. І в упаковочках. Футболочка. Білизна. От шортики, бодіки, купальники такі, комплектики, є штанішки легесенькі, футболочка, які яскраві. От штанішки, платтячко, бодіки, піжамка, ні, бодіки, комплект бодіків, кофтинки, маєчка, це в нас іде футболочка, піжамка, піжамка, теж піжамка, білизна, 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 штанішки. Ага, і кофтинка може бути, мабуть, костюмчик. Так. Ще одна піжамочка. Дуже яскравий. Багато дивлюсь бодіків. Бодіки, точніше чоловічки, штанішки, спайдермен кофтинка, колготки. Так, білизна, білизна. Ось така кофтинка, така гарнесенька накинути. Чоловічки. Чоловічок. З єдинорогом кофтинка. Оця така котонова теж платічко симпатичненьке. Джинсики. Футболочки. Дуже яскравий лотик. Мішочки всі прозорі, їх видно, що наповнення яскраве. Упаковочки колготок. От навіть бодіки, дивлюсь, десь зв'язана така упаковочка попалася. Бодіки, чоловічки. Кофтинка теж котонова така на дівчинку.
Так, лосінки, лосіночки. Яскраві ще. Це, мабуть, ціла упаковочка була такі лосінки. Спідничка. Лосінки. На малючка такий сарафанчик. Тонесенька кофтинка на замочку. Мішочки всесезон. Так що попадатись будуть тепліші речі. І літо, звичайно. Це новенька партія Primark. І тут воно таке все яскравеньке, гарненьке, дуже гарний мішечок. О, упаковочка така з'єднана бодіків чи чоловічі. Так, джинсовочка. Ще упаковочка чоловік на короткий рукавчик бодіків. Отака може.